Коли ти починаєш працювати тестувальником, здається, що все просто. Відкрив додаток, натиснув кнопку, перевірив, чи працює. Але вже через кілька днів стає зрозуміло: тестування без чіткої структури перетворюється на хаос. Саме тому test cases – це основа роботи кожного QA. Вони допомагають не тільки перевірити функціональність продукту, а й задокументувати процес перевірки. У цьому відео ми детально розберемо, що таке test case, які елементи він містить згідно міжнародних стандартів, і як правильно його складати, щоб тебе розуміла будь-яка команда в Україні, у Європі чи в компанії рівня Google. Test case – це набір умов, кроків і очікуваних результатів, створених для перевірки певної функції або сценарію в програмі. Простіше кажучи, це покрокова інструкція, яка допомагає зрозуміти, чи працює система так, як заплановано, і що потрібно зробити, щоб це перевірити. Хороший тест-кейс має бути зрозумілим, однозначним і відтворюваним. Тобто будь-який інший тестувальник має змогу виконати ті самі кроки і отримати однаковий результат. Згідно міжнародних стандартів, типовий тест-кейс складається з таких елементів: Test Case ID, Title Name, Description, Preconditions, Test Data, Steps. To reproduce, expected result, actual result, status, priority, severity, attachments. Comments. Тепер розберімо кожен із них детально із прикладами. Test Case ID – це унікальний ідентифікатор тест-кейсу, його код або номер. Наприклад, TC001. Перші літери означають розділ системи, логін, а номер – порядковість. Ідентифікатор допомагає швидко знайти потрібний кейс серед сотень інших. У системі управління тестами, наприклад, у TestRail або TestCaseLab. Title Name – це коротка назва тест-кейсу, яка відображає, що саме перевіряється. Наприклад, перевірити, що користувач може увійти в систему з дійсними обліковими даними. Назва має бути інформативною, але короткою. І головне не містити технічних деталей, які можуть змінитися. Description пояснює мету тесту, що саме ми хочемо перевірити і навіщо. Приклад. Тест перевіряє, що форма входу приймає дійсну електронну адресу та пароль і перенаправляє користувача на головну сторінку. Dashboard, тобто опис, показує логіку тесту, щоб навіть нова людина у команді зрозуміла, для чого він створений. Preconditions – це умови, які мають бути виконані перед тестом.
Наприклад, користувач має бути зареєстрований у системі. Браузер відкритий. Відкрито сторінку логіну. Це важливо, тому що тестування без виконання передумов може дати хибний результат. Test data – це дані, які використовуються під час тесту. Хороший тестувальник завжди зазначає, які саме дані використовуються, щоб можна було повторити тест без помилок. Steps to reproduce – це найважливіша частина. Саме тут описується, що потрібно зробити крок за кроком. Наприклад, перший крок – відкрити сторінку логіну. Другий крок – ввести імейл і пароль. Третій крок – натиснути Login. Кроки мають бути короткими, послідовними і зрозумілими. Ідеально, коли кожен крок можна виконати за кілька секунд. Expected result – це очікуваний результат після виконання кроків. Наприклад, користувача перенаправляє на сторінку Dashboard. Саме цей пункт показує, як виглядає правильна поведінка системи. Actual result – це те, що фактично сталося під час виконання тесту. Якщо очікуваний і фактичний результат збігаються, тест вважається пройденим. Якщо ні, це потенційний дефект і його треба занести в bug report. Статус вказує поточний стан тесту. Типові статуси: Passed – тест успішно пройдено. Failed – знайдено дефект. Blocked – неможливо виконати через іншу проблему. Not executed – ще не запущено. Цей статус допомагає менеджеру зрозуміти загальний прогрес тестування. Priority показує, наскільки швидко потрібно перевірити або виправити тестований функціонал. Наприклад, High Priority – критично для користувача, наприклад, логін не працює. Medium Priority впливає на зручність, але не критично. Low Priority – несуттєва функція або косметичне питання. Severity описує, наскільки серйозно дефект впливає на роботу системи. Приклад: Critical – система падає, втрачаються дані. Major – важливий модуль не працює. Minor – незначна помилка у відображенні. Trivial не впливає на функціональність. Attachments – це додаткові матеріали, скріншоти, відео, логи. Вони допомагають розробнику швидше зрозуміти, що саме пішло не так. Хороша практика – додавати скріншот або коротке відео кожного разу, коли тест не проходить. А Comments – це поле для приміток. Тут тестувальник може залишити додаткову інформацію, наприклад, перевірено, повторно після оновлення або залежить від модуля реєстрації. Основні принципи створення якісного тест-кейсу – ясність і логічність. Кожен крок повинен бути зрозумілим без додаткових пояснень.
Відтворюваність. Будь-хто з команди може повторити тест. Трасованість. Тест-кейс має бути прив'язаний до конкретної вимоги або дефекту. Мінімалізм – лише необхідна інформація, нічого зайвого. Стандартизація – однакова структура в усіх тестах. Отже, тест-кейс – це документ, який не лише допомагає виявити баги, але й служить історією тестування. Він показує, що саме перевірялося, коли, ким і з яким результатом. Саме завдяки тест-кейсам ми можемо підтримувати якість продукту на високому рівні навіть при великих релізах. А тепер наведемо асоціативний приклад із життя, щоб запам'ятати всі елементи легко і надовго. Уяви, що ти тестуєш не додаток, а кавомашину. Так, звичайну кавомашину. І саме через неї ми зараз розберемо, як виглядає повна структура тест-кейсу. Назва, почнемо з головного, що ми перевіряємо. Назва має бути короткою і зрозумілою. Наприклад, приготування чашки кави за допомогою кавомашини. Ідентифікатор: кожен тест має власний унікальний код, як у базі даних, щоб легко знайти потрібний тест серед сотень інших. Наприклад, TC001 кавомашина. Опис: тут пояснюємо, що саме перевіряємо. Чи може користувач приготувати чашку еспресо, якщо є вода, зерна і чиста чашка. Коротко. Але по суті, передумови, перш ніж почати, треба підготувати все необхідне. Кавомашина підключена, вода налита, зерна засипані, а чашка стоїть на місці. Без цього тестування не починається. Тестові дані – це параметри, з якими ми працюємо. Тип кави еспресо, об'єм 150 мл, температура 85 градусів. Тестові дані потрібні, щоб повторити умови точно. Кроки виконання. Тут ми описуємо, що робити послідовно. Увімкнути кавомашину, обрати режим еспресо, натиснути старт, дочекатися готовності. Саме чітка послідовність – серце тест-кейсу. Очікуваний результат: ми описуємо, що має статися, якщо все працює правильно. Кавомашина наливає повну чашку ароматної кави без проливів чи помилок на панелі. Фактичний результат, а це вже реальність, що вийшло насправді. Якщо збіглося з очікуванням, тест успішно пройдено. Якщо ні, фіксуємо відмінності. Серйозність помилки – це рівень впливу проблеми. Якщо пролилось кілька крапель, це дрібна помилка.
А якщо машина не запускається взагалі? Серйозно. Пріоритет виправлення. Тут визначаємо, що виправити першочергово. Навіть незначна помилка може мати високий пріоритет, якщо вона блокує користувача. Статус тесту, результат може бути різним: успішно, неуспішно або заблоковано. У нашому прикладі тест пройшов успішно. Додатки QA завжди додає докази виконаного тесту, фото, відео або скріншоти. Тут це може бути фото готової кави або коротке відео процесу приготування. Коментарі. Тут можна додати коротке спостереження. Кава приготована успішно, але машина трохи шумить. Це дрібниця, але важлива для команди. Підсумуємо. Тест-кейс – це основа ручного тестування. Його структура – це універсальна мова спілкування між QA, розробниками і менеджерами. Чим детальніше і грамотніше ти складеш тест-кейс, тим точніше будеш бачити картину якості продукту. Пам'ятай, тест-кейс – це не просто документ, це відображення мислення тестувальника. А мислити структуровано – це головна риса професіонала.